Всім привітики, всім добрий день, добрий раночок. А ми приїхали на студію знімати, фоткати речі вот, для Ілюшкиного магазину з друзями. Ой, там вже роздівання происходит. Короче, така студія. Тут диванчики есть вообще вот. Вот так. Прикольно. Ми знімаємось вже майже годину. Я вже трошки замерзла, от, тут трошки прохолодно в студії. От, але знімаємо речі, все класно, все виходить. Вот. Сьогодні, до речі, понеділок, і мені ще працювати свою роботу. Коротше, повний кайф, да. Знімаю зі спалахом, бо сижу в темноті. Коротше, я захворіла. Ілюшка мені привіз ліки, буду лікуватись і привіз мак, тому що я сьогодні ще нічого не їла. Ох, як ми зіваємо! І ще при цьому я працюю. Робочий понеділок ніхто не відміняв. Коротше, буду лікуватись, у мене температура 37,5. Коротше, не весело.
Всім привітики! Всім добрий день! У нас сьогодні п'ятниця, 7 березня, і я вперше з понеділка вийшла кудись на люди. Коротше, я так захворіла. У мене тут круасанчик мені Льошка купив. Візьмеш, будь ласка. Коротше, я з понеділка вечором мені як стало погано, все. Я ці 5 днів просто лежала, ну якщо це не рахувати, то 4. Просто лежала, не вставала з дивана, їла таблетки і більше нічого не їла. Працювала, а вчора мені було так погано, що я навіть попросила, коротше, відгул, щоб не працювати, бо реально було дуже погано. Я не мила волосся, я нічого нормально не їла. Я пила одні чаї і їла пігулки. І сьогодні мені нарешті стало краще. Я помила волосся. Погода яка, я просто в шоці, яка погода. У нас плюс 17. В понеділок я була ще в угах і в шубі, і було холодно. А сьогодні вже тепло, жарко, можна навіть сказати. Коротше, красота. Прийшла трошки в парк з Люшкою погуляти, подихати повітрям. І, до речі, в мене пропав нюх. Я нічого не чую, взагалі, ніяких ароматів. Це жахливо. Це дуже неприємно. Я сподіваюся, що він скоро відновиться. Вот. Тобі є що сказати?
Всем привет.
Угу, понятно. Коротше, гуляємо і кайфуємо.
Мені Ілюшка взяв каву, і я просто не відчуваю запах. Я не відчуваю ніякий запах. Ні парфумів, ні кави. Просто для мене все, ну, як звичайне повітря. І я не чую запаха кави. Це мій улюблений запах. Я дуже сильно люблю запах кави. Ну, напевно, навіть більше, ніж смак. Це для мене потеря. Я так сподіваюся, що це скоро відновиться. Мій запах, мій нюх, коротше. У мене ще жахливий голос, і в мене забитий нос. Я ще жахливо розмовляю, але мені вже набагато-набагато краще. Я дуже цьому рада. Ось такий у мене ранок 8 березня. Ілюшка мене привітав прямо у ліжко. Подивіться, мені подарував полуничку в шоколаді. Боже, така краса. Вот тут ще записочка, квіти. І Мерседес, який постійно їх гризе і все в мене забирає, да? Да, Бублік?
Всем привет!
А я сьогодні приїхала до мами і до Настюшки. Ми взяли каву і прийшли прогулятися в ліс. Дуже гарна, приємна погода. Класний запах, кажуть люди. Я нічого не відчуваю. Вот. Але вайб присутній. Що, ти хочеш привітати з 8 березня, дівчат?
Да. Вітаю, дівчата, всіх з 8 березня. Ви це побачите, звісно, не вчасно, але всіх все одно з праздником.
Да, зі святом. Подивіться, куди ми прийшли. Ми прийшли на річку, а річка вся в льоді. Ми тут колись купалися. І там дуже голосно, отам у людей грає музика. Аж сюди чути. Прикол. У нас сьогодні з Ілюшкою вечір ось таких лінивих суші. Це в TikTok Ілюшка побачив. І дуже давно ми хотіли приготувати. І сьогодні приготували от на 8 березня у нас отакий буде святковий вечір. Тут огірочок порізаний. Подай, будь ласка, ще листя норі. Також порізане. Ось так. І береш ложечкою, кладеш сюди в листочок, в соєвий соус, і просто все буде бомба. Такі у нас ножки і якийсь фільм.
Отже, майстер-клас від Ілюшки. Ось так в норі поклали начинку, поклали огірочок. Вау! І макаєш в соус, і має бути дуже смачно. Ти в розфокусі. <laughs> Всім привітики, всім доброго дня. У нас сьогодні 11 березня. Вівторок, ми з Настюшкою приїхали в Епіцентр дивитись.
Выбрала самое узкое зеркало.
Дивитись, коротше, подарунок мамі. Вона собі хоче ось таке велике дзеркало в підлогу. І ми прийшли подивитись, що тут є в наявності. Да? Ще подивіться, ми з Настею, у нас couple look. Як так влізти в це зеркало? От, подивіться. Клас. Клас.
Не видно из-за моих волос. Я тоже в зипке.
Да, у нас мастерка, у нас чорні. <laughs> Ну, зіпка, мастерка. І чорні джинси, і кроссовки, і сумка через плечо, короче. Sisters. Коротше, купили ми з Настюшкою дзеркало, оплатила доставку, мають привезти сьогодні або завтра в другій половині дня. А мама завтра їде в салон на фарбування волосся. І я дуже сподіваюся, що привезуть доставку після того, як вона прийде з салону. Тому що я не зможу прийняти, я ж не вдома. Мама також не вдома, буде вдома тільки Настя. Ну, коротше, побачимо, що то завтра буде з тими зеркалами, з тими доставками. Неправильно написали мою фамілію, неправильно написали моє ім'я. Мене звати Karina. Він написав Ірина. Цей чувак дуже-дуже дивний на рецепції, який оформлював моє замовлення. Тому що я коли до нього ще, ну, просто захотіла запитати за ці зеркала, підійшла, поздоровалась двічі, він двічі мене проігнорував. Коротше, дуже-дуже дивний чувак, але ладно. Ми з Настюшкою прийшли поїсти. Я потім вам покажу, що ми замовили. І ще потім треба зайти в одне місце, подивитись мамі подаруночок вже від мене. Бо це буде подаруночок від папи, а подаруночок від мене треба ще подивитись.
Он еще поставил аккумулятор с инвертором, чтобы весь дом полностью с аккумулятора заряжать. Ну, в общем,
Нам принесли наше замовлення, це м'ясне хачапурі з сиром. Взяли одне на двох, тому що ми не можемо з'їсти. Прям, щоб один я і один вона. Ми з'їдаємо тупо половину і все. Тому ми взяли на двох одне. Приємного апетиту, якщо ви їсте теж разом з нами.
Я думал.
Ми замовили з Настюшкою тірамісу. Одне на двох. Тут дуже смачне тірамісу. Прям реально найсмачніше, що я їла.
Так, ми з Настюшкою походили по Вайкікі, тут нічого цікавого немає, абсолютно. Настюшка ходить з моїм пакетом, я собі в Епіцентрі купила вазу прозору, красиву. Тому що мою вазу розбив Мерседес. Вот.
Тут сонце світить.
Так, я подивилася вже на подарунок мамулі. Зайшли куди треба. Походили по Вайкікі, нічого цікавого не знайшли. Вот. Далі куди ми будемо йти, не знаю. Що ти там пудриш? Ужас. Понятно. Щось якісь дивні. Ми купуємо мамі часики на подарунок. Всім привітики і всім доброго дня. У нас сьогодні 13 березня, четвер. О пів на четверту ми з Настюшкою прийшли покушати, зробили всі наші діла, що ми собі запланували. Я буду дарувати мамі годинник. Хочу вам зараз показати, зробити розпаковочку невеличку. Вот. Ось такий годинник Casio. Ну, класичний. Мені сподобався. От, я сподіваюся, і мамі сподобається. Вот. Прийшли з Настюшкою покушати піцу, бо ми щось проголодались. От, ходили по магазинам, були в Єві. Зараз я покажу, що купила в Єві. Купила зубну пасту і ось такий олівчик від Eveline у нюдовому кольорі.
Я дуже надіюсь, що Karina чуть.
Буду підводити слізисту. А чого не чуть? Нормально чуть, я тут кричу на весь заклад. І ще заходили в Шик і Блиск, і я купила собі носочки. Ось такі миленькі.
І сердечком.
Да, і Настюшки купили носочки з мишками. Вот. Зараз ми покушаємо і далі не знаю, що будемо робити. Покажу вам потім, що будемо їсти.
Да. Давайте переходик на еду. А вот и перехід.
Така у нас піца смачна. Це гавайська.
Нам принесли піцу.
Хто любить гавайську піцу з ананасом? Ставте лайк.
Мені кажется, її більше люди не люблять, чим люблять.
Да, не знаю, я люблю.
Я люблю ананаси, що в салатах, що в піці, що вообще вот таке я вам снимаю видение, щоб ви тоже проголодались.
Да. Всім приємного апетиту, хто їсть разом з нами.
Да. Иди для пиццы.
Все, хватить. Ефірне время дорогое. Всім пока.
Всем пока!
Ми зараз будемо з Настюшкою пробувати дубайський торт. З'явилася якась новиночка. Оцей кусочок коштує 220 гривень. Щось нічого не поняла, чи так дорого. Але тут вот якийсь є шоколад, є тісто катаїфі. Вот оно. Щось він такий прям стабільний, щось його не роздереш. Вот. Нам сказали, дуже смачно. А ну пробуй, бери.
Снимаю пробу, Настюшка. Так, класс. Оно не в фокусе, ничего страшного. Катаїфі хрустить чи не хрустить?
Угу.
Хрустить. Ну що?
Угу.
Піде?
Фісташково.
Вкусненько?
Да.
Так красиво?
Зашибись вообще. У меня камера трясется. Як мені ще не впасти? Оставишь комментарии, пожалуйста, як я говорю. Оставишь <laughs> комментарии.
Нормально?
Зашибись. Особенно синий, синий автобус сзади.
Ти фото. Поки ми з Настюшкою ходили кушали, Ілюшка був в секонді і знайшов дуже прикольні речі. Знайшов ось такий харік. От я собі візьму, мені сподобався. Він такий, як курточка йде. Ну, прикольний, коротше, бо в мене немає нічого такого на весну. Візьму собі, мені сподобався. Хотіла показати, що Ілюшка взяв, а він вже кудись пішов. Чуєш? А покажи, що ти взяв. За якісь диски в колекцію. І взяв прикольні речі. Ось такі зелені на утяжках штанішки. От, прикольні. Рубашка така в полосочку. І Настюшки таку футболку знайшли. Клас. Всім привітики, всім доброго дня. У нас сьогодні п'ятниця, здається, 14 березня. Ми прийшли в заклад, і тут щось таке освітлення погане. Вот. Сьогодні зранку ми з Ілюшкою пішли купувати мені ноут. Я здала свій старий ноут і купила новий, і зараз його налаштовують. І ми поки прийшли поснідати, тому що ми сьогодні ще нічого не їли. От. Зараз покажу, що ми замовили. Заходила Настюшки, купила безсульфатний шампунь для кератина. Боже, там так воняє цим кератином, у мене просто аж сльози пішли. От такий у нас добрий вечір. Ми прийшли поїсти піцу в заклад, у нас гавайська, і ще чекаємо на гедза. Я, до речі, ніколи не їм бортики. А ви? Я, до речі, забрала свій ноут. Ми вже були вдома. І от приїхали ввечері поїсти і зустрітись із друзями, посидіти. Коротше, ноутом я задоволена, ноут класний, мені подобається. Я дуже довольна, я молодець. А ще я сьогодні в цьому харіку, що купили нещодавно з Ілюшкою. От, і в мене нова кофтинка така, левайсик.
Илюха нашел.
Да, Ілюшка мені знайшов. Ось цей харік класний, я вже постирала і сьогодні вділа.
Левайс тоже.
Ось такі гедзи нам принесли і два соуси. Для мене це просто такі жарні вареники. На Ілюшки дуже подобається.